Друзі, ми вже приїхали в Хмельницький. Їдемо перевізником ка ел ер. Слухайте, ну цього разу е, приємно е, здивувало із-за того, що коли ми минулого раз, разу їздили у подорож, також е, проїжджали, їхали ка ел ер, але пересадку робили також в Хмельницькому і на міському цьому автовокзалі, ну, старому.
Автовокзал теж. Ми проїжджаємо маршрут
А зараз е, цей ка ел ер зробив е, станцію, ка ел ер Бас називається. Ось така в них нова, бачите, велика платформа. Навіть є ресторанчик з туалетом, ось дитячий майданчик. Ось ми вже зробили пересадку, сіли в свій цей новий автобус. Потім вже покажу вам наші міста. В автобусі, ну, ми бронювали зарані. І дивіться, який в них тут ресторанчик. Да, майже як в цьому, як в аеропорту, бачите? Кафешка така. І, ну, типу, бистро, але кажуть, що тут і суп, борщ, все, що хочеш є. І саме головне – туалети. Дивіться.
Пока.
Так прикольно. У нас година часу для того, щоб можна було поїсти і попити каву. Ось так. Їдемо на передніх сидіннях. У нас тут прямо з Нікою це барна стойка.
Да, идеально.
<laughs> Ніка, тільки, тільки ти нормально рули, поняла?
Конечно, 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 конечно.
Тебе руль.
Куда, куда нам?
Поворотник включи. Мама. Ти штурман? Другий пілот.
Автобус обладнаний екологічно чистим туалетним комплексом.
Ми вже проїхали Львів.
Для безперебійної роботи комплексу просимо дотримуватись правил користування.
Я читаю книжечку, яку взяла з собою в дорогу.
По маршруту руху у нас передбачені санітарні зупинки, про які ми будемо оголошувати заздалегідь.
Саме для цього я її не читала вдома. Читала іншу, щоб таке на солоденьке залишити собі в дорогу.
На зупинці ви можете скористатись громадською вбиральнею, користуйтесь туалетом в автобусі лише за невідкладної потреби.
Ось, ну зараз вже прямуємо до кордону. Як ви думаєте, куди ми їдемо? Ставте на паузу і пишіть свої коментарі.
Суворо заборонено кидати в туалет будь-які предмети: туалетний папір, серветки, залишки їжі, засоби.
Цікаво буде, хтось дізнається, вгадає чи ні. Друзі, в нас вже ніч, ми під'їжджаємо до нашого кордону, зупинились. Добре, що хоч на заправці, да?
Так, так.
Зупинились. Тому що можна хоч кави взяти і в туалет сходити.
Але я зараз подивлюсь.
Туалет тільки цей біо. А хоча заправка ВОГ, але не пускають. <laughs> Ось, і сказали нам стояти, така величезна черга, ну, з таких легкових машин. Ми її, добре, дякувати Богу, що її проїхали. Але скільки автобусів Також дуже багато. І не зрозуміло, скільки ми будемо чекати. Але що нам робити? Будемо чекати. Минулого разу, я, не, не, я вже не пам'ятаю за сьогодні, що я казала, але минулого разу ми одинадцять годин стояли на кордоні з Польщею. Подивимось, скільки цього разу будемо стояти. Не встигла вам засняти, зупинялись. Ми вже, до речі, в Польщі. Е, перша зупинка у нас була, пройшло чотири години після кордону. Ось, і на кордоні вам, до речі, також не знімала. На кордоні, знову ж таки, стояли десять годин, а більше на нашому українському довше стояли. А в Польщі, на польському кордоні, то стояли півтори години, швидко пройшли, але потім ще чекали автобус, поки його перевірять ще. Потім поїхали чотири години, їхали, зупинились біля Бургер Кінга. Купили нарешті каву. Це перша кава моя на сьогодні. А я зранку, знаєте, звикла завжди пити каву. Ось, ну нічого. Знов ж таки, приїдемо пізно, не так, як мали приїхати, але ну, нічого не поробиш. Ось, цікаво, здогадались ви чи ні, куди ми їдемо. Ще нам попереду довга і довга дорога. Але ми цієї миті, цієї зустрічі чекали дуже-дуже давно.
Ой, да, Ва- я после Ванса что же?
Друзі, ми вже на місці. Приїхали вночі, вже нічого вам не знімала, тому що були стомлені, зустрілись. І, можливо, хтось вас вже з вас догадався, то я приїхала <laughs> до синочка у Німеччину. Більше року ми з ним не бачились, я вам знімала, коли минулого разу їздили. Ось, і вже більше року пройшло, і нарешті ми вже зустрілись.
Смотри, чим ти лікується?
Це мамино.
Ти мене підснімаєш.
Бо я до синочка приїхала.
Не смущайте мене.
Ой-ой-ой, смущай. Як? Сором'язливий. Ось такий у нас номер, кухня. Цього разу знімали номер.
Хоч пахне тупо мамою.
Ось, минулого разу жили в Артурчика, де він знімає квартиру зі своєю дівчиною. Ось, але вирішили цього разу зробити так. Такий коридорчик. Це я вже прийняла душ, зараз будемо збиратись, підемо прогуляємось.
Я угадав.
Там ванна кімната, мама миється. Ну і спальня ось така.
Це теж тебе з косметички випало?
Ми вже вийшли на прогулочку. У нас сьогодні спека, тридцять градусів сьогодні.
У нас.
<laughs> У нас, у нас в Німеччині спека, а в нас в Вінниці прохолодно. Тому вийшли погуляти. Вже вибрались під вечір, майже, майже четверта година. Якось так час швидко летить, що це просто трендець.
Просто відсипалася після дороги.
Да, ну сьогодні ще відсипались, бо дуже, ну, не дуже важка, але важка все одно, більше доби їхали в дорозі.
Де там ми там купляли?
Да, там ця, там ця. Діти йдуть попереду, ведуть нас кудись. Ніка хоче цей bubble tea. Минулого разу воно їй дуже сподобалось. І зараз хоче bubble tea, а потім підемо. У нас з мамою свої плани. Зараз нам треба, да?
Дивіться на цього вовчика з двома такими дамами.
Красунчика. Да. Гарне містечко називається Ерфурт. Таке, знаєте, маленьке, компактне. І немало дивних <laughs> особистостей, да?
Так.
Давай переходимо, поки трамваю немає. Такі цікавенькі є люди і багато наркоманів. Таких стрьомних, знаєте, також вистачає людей, яких треба обходити. Ось, але нічого, саме місто гарне, дивіться, там церква є.
І тут тут яка гарненька.
Да, я показала. Так що йдемо до Bubble Tea. І знаєте, ми приїхали не на багато часу, і хочеться кожну мить, кожну хвилину насолодитися спілкуванням, зустріччю, із-за того, що, ну, довго не бачимось.
Нам дуже сподобалося.
Але, знаєте, дні, години, хвилини дуже швидко спливають, да?
Так.
Ой, ну що поробиш? Таке в нас зараз, да, життя, такий час.
Такий час. Дуню.
Пішли в корейський магазинчик. Там соєве м'ясо, моті різноманітні.
А це від цієї фірми, що в нас тонік.
Що це?
Это, да,
Косметика? А, Beauty of Joseon?
Ой, це
это сыворотка с прополиса и ниацинамида.
Mm.
Типа оно хорошо высветляет и контролирует.
Да, ніацинамід, да. Це локшина гостра, різноманітна. Тут посуд різний. Палички.
Да, два євро.
Угу. Mm. Ось локшина. Мівіна наша. <laughs> Гостра.
Ну, прям вона не, вона не дуже гостра, вона именно дуже сирна.
М-м.
Очень приятный вкусный сыр.
Прикольно.
Тут є цей лимон? Якісь солодощі. Хм, всякі різні. Да. Зайшли за bubble tea. Якусь. А ще заходили в корейський, я вам показувала. Взяли ось такі снеки. Це смажений рис. І він, знаєте, такий цікавий смак.
Знаешь, что это?
Солодкий, солоний та гострий.
То есть лицо блестит, наносит лицо блестит. Оно увлажняется и блестит, блестит, блестит.
Я гострого не люблю. А, тут написано навіть hot. Я гострий не люблю, а це якийсь такий цікавий, да, буйство смаків, ну, різноманітні. Прикольно. Треба буде їхати додому взяти. Папі спробувати. Ну, папі, папі, да, сподобається. Вкусно. Смачно? Ніка замовила собі е, bubble tea тірамісу, так? Ось такий. А мами якийсь йогуртовий. Смачно? А тобі водичка смачна? <laughs>